Друзі, привіт! Це Антон і це проєкт Starkit. Те, що ви бачите у мене в руках, це Starlink. І всі ми добре знаємо, як він допомагає нам зараз під час блекаутів, під час військової агресії Російської Федерації бути нам і цивільним, і нашим військовим, і нашим волонтерам бути онлайн. Тож цей девайс дуже-дуже допомагає нашій перемозі. Але нам потрібно його доробити, зробити, щоб він був ще ефективніший та ще кращий для наших реалій. Тож, якщо ви хочете працювати не тільки вдома, а багато рухаєтесь Україною, або хочете, щоб ваш девайс був завжди онлайн в вашому автомобілі, автобусі, бусі або на бронетранспортері, вам потрібно його переробити, тому що встановити цей девайс на дах вашого автомобіля просто неможливо без спеціальних великих кріплень. І ви можете зробити, як це зробили на автобусі, з великими штангами, великими кріпленнями. Воно буде ламатися, воно буде мати великий супротив вітру і в якийсь час просто відвалиться. Тож, для того, щоб ви завжди могли виконувати свої робочі завдання, свої бойові завдання і працювати як волонтер по всій території України, ми створили Starkit. Верхня частина Starkit складається з таких частин. Це спеціальні магнітні кріплення на шарнірах для того, щоб повторити контури вашого даху, саме вашого автомобіля. І ви можете встановити, закріпити, навіть якщо є якась нерівність або спеціальний прогиб, який був розроблений виробником вашого автомобіля. Також з іншої сторони є декілька варіантів кріплень для того, щоб ви могли додати додаткові шарніри, якщо забажаєте, або повернути і встановити в інших місцях ці існуючі шарніри. Також ця антена комплектується спеціальним кріпленням для встановлення на фотоштативи. Тобто, якщо вам потрібно кудись приїхати і встановити цей Starlink для того, щоб він працював в полі, або біля вашого будинку, або на спеціальному кріпленні на даху вашого будинку, ви можете використовувати стандартні рішення, яких дуже багато на ринку як України, так і всього світу. Отже, ми маємо два варіанти верхнього рішення для Starkit. Це така, яку я тримаю зараз в руках, і зі спеціального АБС пластику. Ця конструкція потрібна для того, щоб використовувати в важких умовах. Тут є алюмінієва рама, яка захищає від згибів, захищає від подряпин і таке інше вашу антенну. І З іншої сторони, ми маємо спеціальні магнітні шарнірні кріплення, які дозволяють встановлювати цю антенну на будь-який дах вашого автомобіля, навіть якщо він має спеціальні заокруглення від виробника. Також в комплекті йде декілька додаткових варіантів кріплення. Якщо вам не дозволяє ваш дах встановити на стандартні, ви можете перекрутити і використовувати інші варіанти кріплення до даху. Або використовувати як додаткові, щоб прибільшити магнітну силу цього девайсу. Також у нас є спеціальне кріплення для цього варіанту – це встановлення на фотоштатив. Щодо варіантів приєднання, ми маємо декілька варіантів, і це використання оригінальних штекерів Starlink, це використання додаткових вологозахищених штекерів від інших виробників. Отже, для вас це можливість використовувати різні стандарти для підключення вашого Starlink. Або оригінальні штекери Starlink, які йдуть в комплекті з вашим обладнанням, або додаткові вологозахищені підключення. Якщо ви використовуєте оригінальні, то ви маєте бути готовими до того, що вони тендітні і вони можуть зламатися у будь-який момент. Тому ми, як виробник, пропонуємо використовувати інші перехідники, які будуть дуже гарно працювати за будь-яких погодних умов. Ви можете обрати колір під свій автомобіль. А якщо ви виконуєте військові завдання, то це може бути колір камуфляж. Друга частина комплекту – це спеціальний бокс, в якому ми зберігаємо зарядну станцію, роутер Starlink і всі кабелі, які йдуть в комплект. Отже, якщо ми подивимось, що тут в кейсі, то ми побачимо, що тут є зарядна станція, роутер Starlink, а також всі кабелі, які йдуть в комплектації. Скажу так, що тут є повний ваш комплект від Starlink, тому якщо вам потрібно використовувати рідну довжину кабелю, то ви можете це зробити дуже-дуже швидко. Тут спеціальним чином закріплений весь кабель, так що ви можете його швидко розмотати і використовувати за будь-яких умов. Зарядна станція. Це зарядна станція Bluetti на 600 Вт. Її вистачає приблизно на 4 години роботи Starlink без приєднання до мережі. І це дає можливість вам використовувати також за будь-яких умов. Якщо ви в автомобілі, то ми рекомендуємо під'єднувати до мережі автомобіля, і таким чином у вас буде заряджена станція Bluetti і працюватиме весь комплект. Також додаткова можливість від Bluetti – це можливість заряджати ваші гаджети та користуватися всім функціоналом, який дає ця зарядна станція. Ця система може працювати як від зарядної станції Bluetti, так і від мережі в вашому домі, так і просто від 12 вольт через використання інвертору. Отже, для того, щоб ваша система Starlink почала працювати, вам потрібно приєднати кабель, встановити антенну на дах вашого автомобіля.
І включити Bluetti. Бачимо, що наша система вже онлайн, і зараз, коли ми їдемо 100 км на годину або більше, ми зараз зробимо замір швидкості, так, щоб перевірити, яку швидкість видає Starlink в області. Бачимо, що у нас є повідомлення про те, як використовувати Starlink саме в Україні. Там є попередження про те, як його потрібно включати в небезпечних зонах. Що вам дає Starlink? По-перше, ви можете працювати, знаходячись в автомобілі. По-друге, якщо ви багато подорожуєте, їдете по Україні, або їдете в Карпати, або їдете на фронт, або їдете куди завгодно, ви можете використовувати цю антенну. Це не заборонено правилами дорожнього руху. Це дуже безпечно, це швидко. І якщо у вас є діти, то в них завжди буде приєднання до інтернету. Bluetti дає можливість керувати цим всім комплектом дуже зручно, тому що має власну програму для вашого айфону чи андроїду. І ви можете через Bluetooth під'єднуватися до системи і вмикати, вимикати, дивитися, який заряд залишився і таке інше. Тому це дуже зручно. Ну і потрібно було зробити щось таке, що не стирчить отак якесь. Дивіться, я ціль номер один. Так, щоб це було ефективно, щоб машина не змінювала швидкість свого руху, щоб це не відпадало, щоб ми не робили додаткові якісь отвори в машинах, а використовували машини, не міняючи їхньої структури. Ну і плюс ще можливість через те, що, на жаль, іноді машини виходять з ладу або через прильот, або через погані дороги, які є на деокупованих територіях. Ми хочемо мати можливість швидко змінити автомобіль на інший, а з цим комплектом це вийде дуже швидко.